Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сили оборони України продовжують стримувати натиск російсько-фашистських загарбників. На поточну годину відбулося сто сорок вісім бойових зіткнень. Сьогодні держава-терорист завдала сорок два авіаційних удари, скинувши сто три керовані бомби. Окрім того, російські фашисти залучили для ураження чотири тисячі три дрони «Камікадзе» та здійснили три тисячі сімсот три обстріли позицій наших військ і населених пунктів. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося одне боєзіткнення з російськими загарбниками. Ворог здійснив два авіаційні удари, скинувши шість КАБ та сто сорок обстрілів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. Сьогодні ворог десять разів атакував на південно-слобожанському напрямку, поблизу Синельникового, Приліпки, Вовчанська та у бік Колодязного. На Костянтинівському напрямку наші війська сьогодні відбили двадцять три ворожі атаки поблизу Олександро-Шультиного, Щербинівки, Плещіївки, Іванопілля, Яблунівки та у бік Софіївки. У межах заходів зі зниження наступального потенціалу російських фашистів та ускладнення логістичного забезпечення військових частин російсько-фашистських окупаційних військ, підрозділи Сил оборони України уразили потужності Афіпського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї. У районі цілі зафіксовано вибухи та масштабну пожежу. Биймо ворога та наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.